Від зглазу та наврочення на свячену водичку. Свячена водичка. Перехрестимо водичку. Увечері скажіть такі слова. Матінка Божа воду брала, хрестом її хрестила, від навроків та зглазу допомагала. Всі уроки чоловічі, жіночі, надумані, нагадані, зроблені, наговорені, пошепки вслух сказані, прибирає, митись водичкою, а вранці водичку цю випити. Господи, допоможи, Матінка Божа Христова, зійди зі свого престолу, допоможи. Я молитву недільну сотворю, що який біль, то уморю. Хворобі не бувати, білого тіла не чіпати, ретивого серця не знобити, крові не сушити. Іди геть, хвороба, в темні ліси, в болота, іди геть, відчепися, молитвою збережусь, водою свяченою окроплюсь. Амінь, амінь, амінь.